Привіт, друзі! Ви на каналі Фартовий колекціонер. Давно не виходили випуски, вирішив з вами трошки поговорити, показати вам дві неймовірні монети, які я собі купив на сайті Національного банку в магазині. От уявіть собі, що є картина, яка у вас висить на стіні, ви дуже її обожнюєте, але тут щось компактне. А ця картина блищить у вас в руках, і вона неймовірна. Насправді це як монетка Пльонтанізм, багато хто вже має собі в колекції, і я бачу, що зараз ще на сайті НБУ можна купити собі монетку в нізільбері, бо тираж вони заявили до 75 тисяч, і є ще можливість купити по фіксованій ціні, найдешевший варіант на сайті. А ось срібло можна було купити тільки в день виходу цієї монетки, хоча зараз є ще можливість купити на Віоліті багато виставлених срібних монет Пльонтанізм. Давайте трошки розкажу вам про ці монетки. І взагалі я маю декілька варіантів. У мене було дві срібні і дві в нізільбері, бо можливість купити була на сайті в той момент, коли вони виставлялись. По-перше, це пам'ятна монета присвячена унікальному стилю малювання Івана Марчука. Подивіться, в інтернеті дуже багато картин, як це відбувається. До речі, весною буде виставка. Якщо тут побачите зараз посилання або афішу, це буде щось неймовірне. Якщо б це було у Львові, я б з радістю зайшов. Ось це сучасний художник, його техніка, вона просто поєднує такі тонкі мазки і створює ефект глибини, світла, картинок. Ну, от це унікальна його технологія, яку він сам придумав. А значить, давайте перейдемо до монет. Я зараз покажу. Почнемо з монетки в нізільбері, бо вона зараз є на можливості купити її. Покажу. Вона в такому дуже красивому буклеті. Він такий на дотик такий прорезинений. Бачимо тут такий якісний, красивий друк. Ну, не пошкодували вони грошей, вклалися в цю монетку. І позаду ми бачимо інформацію про монетку. Це нізільбер, 5 гривень, маса 16,5 грама, 35 мм зазвичай у нас такий друк, такий розмір монет 5 гривень колекційних, пам'ятних. Ну, якість карбування також ми бачимо. Ну, насправді в цій монеті і в сріблі, і в нізільбері спеціальна технологія, бачите, патинування. Патинування, ця технологія у нас вже використовувалась. От якщо ви подивитеся, оця монетка Голодомор, тут є ця технологія, була використана, ну, дійсно, тема така була доволі тоді серйозна, і монетку в 2007 році випустили, вона така доволі красива. Якщо у вас немає в колекції, обов'язково купіть, бо вона перша, мені здається, у кого була ця технологія патинування. Якщо щось не так, напишіть в коментарях. Тут ми бачимо технологію патинування, а також тамподрук. Тобто вони поєднали дві технології. Хтось мені розказував, що навіть Були проблеми і затримки з карбуванням там срібної монети, ну і випуском її, бо вона була заявлена в минулому році, а вийшла ось-ось недавно. Ця монетка, у них тираж 75 тисяч, ну, якщо чесно сказати, доволі великий, як на монетки для всіх колекціонерів, бо, ну, мені здається, одночасно на сайті я бачив там 30 там, тисяч до 30 тисяч одночасних юзерів, які бували, а щоб прям там 75, я не впевнений, що у нас є стільки людей, хоча вони наперед і з потенціалом монетки друкують, монетки карбують. Як ви думаєте, скільки у нас колекціонерів монет України ось таких пам'ятних є? Чи на кожного по одній монетці, чи буде по дві? Ось напишіть в коментарях, як ви думаєте. Це у нас монетка в нізельбері. В принципі, ціна на неї адекватна, вона може бути ну, доступна для багатьох людей, хоч є і дешеві монети, але тут технології, мені здається, нормально, вона обоснована. Переходимо до срібної монети. Вона, по-перше, в неймовірно красивому такому футлярі. Бачимо, воно так дістається. Ще я колись на каналі робив розпаковку, показував, як воно було. 128 гривень коштувала доставка новою поштою. Якщо ви берете дві монетки або більше на сайті, то там 135 гривень, здається, така ціна була. Ось ми бачимо такий кубик з золотим таким тисненням, з красивим таким віконечком, з картиною Івана Марчука. Бачимо напис «Пльонтанізм» з лівого боку і Національний банк, логотип, наша гривня київського типу. Вона відкривається, така магнітна основа, магніт відкриваємо. І що ми бачимо? Тут у нас опис і цитати Марчука. А бачите, то, що він додав, що він любить красу рідної землі і передає її через свою творчість. Право таке дерево, дуже приємне на дотик, якщо чесно, прям коли ти касаєшся, це просто клас. Відкривається, знімається у когось доволі плотно, у когось легко знімається ця така кришечка, тут вона трошки м'якенька, ну, хоча не дуже м'якенька, але є. Далі ми бачимо сертифікат у кожного. Тут тираж доволі великий тираж, і бачимо на сертифікаті заявлено тираж 7,5 тисяч штук і номер. У мене номер там попався до 1944, це непогано. Бачимо така голограмка, і всередині також вони вперше ось так показали візуальну монету. Блін, дуже круто. Бачимо підписи голови Національного банку. Сам такий сертифікат такий Тиснення золотом. І з іншого боку також. Насправді дуже, дуже красиво і багато виглядає. Це у нас срібло 925 проба, бачимо 10 гривень, 31,1 грама важить маса монетки. Що ще у нас? Значить, у нас тут вони цікаво обіграли сам номінал. Давайте візьмемо монетку, подивимось. Не було місця, куди би поставити номінал, бо вони хотіли передати красу монети. І номінал написали з гурту, на гурті. Бачите, було написано 10 гривень. У нас емблема Національного банку, 24 рік. Ось тут по чогось перевертається 10 гривень. Ага, і в такому форматі. А давайте глянемо на п'ятірці. Що там на п'ятірці? Тютю. У нас там нема на гурту нічого, бачите, там просто рифлення. Ось там не вказали, вони 5 гривень вказали там, де рік. А тут, бачите, у нас Україна написали трошки по-іншому. Тобто дизайн у нас відрізняється. Той дизайн п'ятірки, бачите, воно схоже, загальні риси, але тут у нас на п'ятірці Україна, герб, 24 рік та 5 гривень. Вони зробили знаком. Причому знак гривні у нас є і значок Національного банку. Тобто всі атрибути додали. Хоча я би тут <laughs> тризубчик тут би додавав з цього боку, не знаю, як ви думаєте. А тут ми бачимо, що просто Україна і наш малий герб, і немає тут нічого номіналу, тільки номінал збоку написаний. Ось, що ще можу сказати про монетку. Ну, вона на сайті доволі швидко вони розійшлись, хоча купити і зловити можна було. Хтось по одній, по дві монетці собі зловив, це не проблема. Зараз на Віоліті вони виставлені від 6,5 тисяч гривень. В принципі, інколи хтось хоче вийти в кеш, бо купив декілька монет і продає їх найдешевше. Я думаю, це реально, якщо ви хочете. А я думаю, це дійсно красива монета, красивий футляр. Бо купити таку картину нереально. Вона там мільйон гривень коштує, може 100 тисяч доларів і різні картини Марчука коштують, їх поки знайти, ну, для себе в колекцію, на жаль, доволі проблематично, якщо ви не мільйонер або не маєте таких статків, щоб вільно купити собі картину за 100 тисяч доларів. Ось. А тут, бачите, можна недорого мати собі в колекції таку картину, монетку, яку мати, показувати друзям, рідним, дітям своїм. Ось, і я думаю, це прикольна монета. Напишіть в коментарях, чи ви маєте її, чи купляли на сайті, може на Віоліті. Посилання, ну, я на розділ залишу, де можна купити, також на Національний банк залишу інформацію, щоб ви могли зайти. Друзі, підписуйтесь на мій канал, підтримуйте, будь ласка, його платним підпискою, там де від 10 гривень можна підписатись, бути спонсором мого каналу, це дуже-дуже підтримує, матимете доступ до закритих відео. Не так часто я викладаю от такі основні відео на свій канал, але я радий, що є зараз можливість вам показати ці дуже красиві дві монетки. Ось, і дуже дякую, що подивились, напишіть коментар, підтримку і до зустрічі в новому відео. Бувайте!